В Україні немає жодної економічної потреби та технічної необхідності вмикати всі блоки Рівненської атомної електростанції, стверджують представники громадських організацій. За словами екологів, попит на електроенергію в нашій державі менший за пропозицію. До того ж, її експорт постійно падає через енергозаощадливі технології у сусідів.
В Україні вже існують е, е, великі надлишкові потужності, які е, у ситуації, коли відсутній попит, достатній попит на електроенергію, використовуються не на повну силу та потужність. І це призводить до того, що ці атомні електростанції, теплоелектростанції більшу частину простоюють у ремонтах.
Представники екологічних організацій стверджують, необхідність продовжувати термін роботи енергоблоків РаЕС викликана не потребою в електроенергії, а відсутністю грошей на їх закриття. Кажуть, усе через неправильний розподіл коштів.
Чому на них немає грошей, коли є такий хороший закон про е, спеціальний фонд зняття блоків з експлуатації, куди Енергоатом повинен перераховувати і перераховує кожен рік мільйони гривень? Тому що наша Верховна Рада ці гроші бере і дозволяє витрачати на якісь цілі, зовсім не пов'язані зі зняттям блоків з експлуатації.
Обурює екологів і те, що місцеву громаду ніхто не запитав, чи потрібно продовжувати термін експлуатації енергоблоків. Причому право не питати людей затверджене на законодавчому рівні. Продовжувати чи ні експлуатацію першого та другого енергоблоків РаЕС має вирішити Державний комітет ядерного регулювання, засідання колегії якого дев'ятого-десятого грудня відбудеться у Кузнецовську. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».